Традиційні дні села в Лопухові не проводять. Тут річницю відзначають фестивалем із власним унікальним напоєм Брустурянською кедровицею. Поряд селища знаходяться три кедрові заказники. Територію майже у 120 гектарів. Тут зготовляють сировину для напою, а рецептом кедровиці діляться залюбки. Шечки збираються, такі де старі. Коли вони мають живецю, смолу, коли ще насіння є, але не чисто доспіли. І вони після того на сонці натягують колір, після того заливають ті банки і шишками, перерізається два рази один раз, заливається водку і разом тому стоїть. після стоїть у нас на у темноті. Тут наголошують, фестиваль не є пропагандою алкоголю, а є туристичною родзинкою краю, адже саме туристичну інфраструктуру тут прагнуть розвивати. Допомогу в організації Брусторянської кедровиці виявили декілька підприємств, як зазначає керівництво села. Більше спонсори енергічна компанія це група компаній енергетичних енергічних ренер Бруселянська дирезлас. В принципі, наші підприємці слабо в залі майже це не долучили. Ми долучаємося вже другий рік. На минулий фестиваль ми лише починали, ми участвували такими, починали такими подарунками для шкіл, для садочків. На зараз ми підготували таку вже концертну програму і піротехнічне шоу. це буде щось грандіозне. Ми вже тут влаштовували такі шоу, але буде. Участь у фестивалі традиційно взяли жителі сіл Тячівського району, що знаходиться поруч Лопухова. Цьогоріч їх було близько 20. Демонстрували тут старовинні вишивки, експонати музеїв, сувеніри, яким більше 20 років, а розважали гостей, колективи народної творчості. Особливе напій кедровицю придбати на фестивалі неможливо, адже ним тут виключно пригощають, а смакують кедровицю під національну страву Лопухова, смаженину брутурянську. Її подають із картоплею. А місцеві відзначають, кедровиця має неабиякі лікувальні властивості. Правда, їх можна відчути, випивши тільки відповідну дозу 25 грам. Чоловіки, чоловіки. чоловіки. чоловіки? А жінки не п'ють? що дуже сильно. Кедровиця – то таке, як горілка. Вона на легеневу систему нормально діє. О, і стабілізує тиск, треба проводити. Я не можу передати. <ріпи> треба порвати. Основною родзинкою свята був воронь. Організований групою Ренер концерт народного артиста України Івана Поповича.